Державний департамент США не вважає об'єктивними висновки американської юридичної компанії «Скеден і партнери», яка на замовлення українського уряду перевіряла правомірність суду над Юлією Тимошенко. Таку заяву на брифінгу у четвер зробила речник Держдепартаменту Вікторія Нуланд. Юристи відомої адвокатської контори у Нью-Йорку, проаналізувавши документи справи, дійшли висновку, що судовий процес проти Юлії Тимошенко не мав під собою політичного підґрунтя. Вони ставлять під сумнів позицію лідерів Європейського Союзу та США, які переконані у політичній мотивації справи Тимошенко. Речниця Держдепартаменту заявила, що український уряд отримав від нью-йоркських юристів такий звіт, за який він заплатив.
By confining themselves to simply looking at the paper trial records and ignoring the larger political context in which the trial took place, our concern is that Skadden Arps lawyers were obviously not going to <laughs> find political motivation if they weren't looking for it.
Обмежившись лише вивченням паперових протоколів судових засідань та ігноруючи загальний політичний контекст, у якому проходив судовий процес, юристи Skadden Arps, зрозуміло, не знайшли політичних мотивів, оскільки вони їх і не шукали. Цей звіт також не бере до уваги вибіркову природу цих судових справ і тих, кого було обрано для здійснення суду над Тимошенко та членами її колишнього уряду.
The report also fails to consider the selective nature of the trials, those who were chosen for trials against Tymoshenko and former members of her government. I haven't seen the invoices on this.
Я не бачила рахунків за це дослідження, але хто б його не замовив, яка б мета не ставилась, цей звіт не повний і не відображає точної картини.
Whoever commissioned this study, whatever the mandate for the study was, it was incomplete and doesn't give an accurate picture.